Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка з Китаю. Розпакуємо та подивимося, що нам приїхало. Замовив собі силіконовий коврик. Замовив для виконання робіт, коли телефон розбираю, планшет, ноутбук, коли паяльником щось паяю. Постійно приходиться кудись цей паяльник покласти. Він може впасти, шурупи, болти. А так буде вже дуже чудово. Ще замовив собі універсальний інфрачервоний Wi-Fi пульт, розумний будинок можна побудувати. Не можна буде керувати різними пристроями. Підтримує дуже багато пристроїв, які керуються по інфрачервоному. Можна керувати любими пристроями. Там дуже великий перелік. Пізніше підключимо та перевіримо, протестуємо. Збираюся його використовувати для керування кондиціонером. Можна для любого кондиціонера використовувати, навіть для старих моделей. Програмуєш і потім можна все віддалено, підтримує триста шістдесят градусів. Ще приїхав Wi-Fi міні реле, теж для смарт. Теж планував, щоб вимикати потужніші пристрої, але не побачив, що на десять ампер. Можна використовувати для вимикання освітлення в будинку. Забули вимкнути, наприклад, світло. Достали телефон з додатка собі, нажали, вимкнуть. І світло по всьому будинку вимкнулося. десять ампер вистачить для всіх освітлених пристроїв будинку. Пізніше перевіримо. Ще якась коробочка приїхала. Це у нас лічильник для вимірювання струму та напруги. Замовив собі для, щоб можна було визнач-, визначити, яка зараз напруга, струм, споживання у нас для інвертора. Скільки у нас віддала потужність. Ще щось є у нас, подивимося, що тут.
А, замовив собі спеціальний потужний резистор на сто ват десять Ом. Потужний такий. Можна для різного навантаження використовувати. Можна використовувати для підключення акумуляторів до інвертора, щоб підзарядити конденсатори, щоб не було іскри. Тут у нас приїхали якісь ручки. Потенціометри. Замовив собі для виготовлення універсального блока живлення. Потрібен для перевірки сонячного входу по інвертору. Бо шістдесят вольт у мене такого блока живлення немає. І тут у нас що приїхало? І сама плата ді сі ді сі підвищувача, щоб можна було подати там десять вольт чи двадцять, правда не знаю як. Поки їхала, погнулася. Потрібно буде пізніше вирівняти. Палька у нас більш-менш. Головне, щоб ніде не замикалось. Тут не дуже добре пропаяно. Прийдеться пропаяти і перевірити, чи ніде не замикається. І ще прийшов Wi-Fi репітер для збільшення покриття Wi-Fi. Пізніше будемо підключати та перевіряти. Вказана ай пі-адреса, щоб можна було зайти, назва Wi-Fi мережі, пароль не вказаний. Всім дякую за перегляд, всім пока.